Зараз перенесемося на лінію фронту для того, щоб зрозуміти, що відбувається там. 92 бойових зіткнення зафіксував Генштаб на фронті від початку доби. Найгарячіший напрямок – це Покровський. Саме там окупанти 26 разів намагалися потіснити наших захисників із займаних позицій у районах населених пунктів Водяне, Друге, Баранівка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Зелене, Новий Труд, Піщане, Звірове, Солоне, Котлине та Покровськ. На Харківському напрямку сили оборони відбили одну атаку в районі Вовчанська.
І з нами на зв'язку Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків із громадськістю бригади «Хартія». Вітаємо вас.
Костянтине, Олена, доброго дня.
Доброго дня, раді вас бачити.
Вітаємо. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, просто зараз з'явиться QR-код на екран. А ось він і з'явився. QR-код з'явився на ваших екранах, шановні глядачі. Пане Володимире, на що збираємо цього разу?
Головна і, напевно, найбільша потреба саме зараз – це розвідувальні дрони. Ті погодні умови, в яких доводиться зараз воювати нашим бійцям, вони вимагають дуже великих витрат дронів. В туман, в дощ, в сніг, в льот дрони втрачаються, але ми все одно повинні піднімати їх в повітря, тому що це врятовані життя наших бійців на передовій, тому що завдяки цьому ми можемо побачити ворога задовго до того, як він підійде на дистанцію стрілецького бою.
Я хочу зараз звернутися до аудиторії, яка нас дивиться, для того, щоб закликати вас до дій. Коли з'являються QR-коди, коли з'являються номери картк, це не просто порожня інформація, щоб ви на неї подивилися і далі робили свої справи. Ви можете робити свої справи, але перед тим ви маєте задонатити. Для чого? Для того, щоб допомогти хлопцям і дівчатам, які зараз на передовій. Ці потреби, вони безкінечні. І дрони – це розхідний матеріал. Ми постійно про це говоримо щоразу. І ваша долученість, вона вкрай важлива, тому що кожна гривня, вона може стати вирішальною. Будь ласка, не нехтуйте це звернення, не нехтуйте це прохання, це є QR-код. Все, що вам потрібно зробити, взяти телефон. Ми прекрасно розуміємо, святковий період, багато витрат фінансових, але ви так само маєте зрозуміти, що на передовій свят немає. Окрім календарних змін місяців, там війна триває постійно. І неважливо, це 24-й чи 25-й рік. Хлопцям потрібні дрони. Візьміть телефон, 5, 10, 25 гривень, не соромтесь. Ця сума, вона буде суттєвою, якщо кожен з нас долучиться. Тому поки ви слухаєте Володимира і поки ми питаємо, донатьте.
Будь ласка.
Так, до речі, про дрони, але, на жаль, про ворожий ударний БПЛА в напрямку міста Старокостянтинів. Тож мешканці Старкону, будь ласка, зважайте на цю інформацію, будьте обережними. Ну, а якщо ви просто зараз хочете примножити наші дрони, ви бачите QR-код і знаєте, що з цим QR-кодом робити. Пане Володимире, продовжуємо, будь ласка, розмову. Я не можу не спитати про оперативну ситуацію станом на зараз на відтинку, за який відповідає ваша бригада.
Ми продовжуємо, знову ж таки, завдяки тим самим розвідувальним і спостережним дронам виявляти ворога задовго до того, як їм вдається підійти на дистанцію, де вони можуть створити якесь угрупування. Завдяки, знову ж таки, тим самим дронам нам вдається виявляти шляхи їх пересування і, наприклад, дистанційно мінувати їх або вражати ворога на підході. Тому за останній місяць, наприклад, за грудень, якщо подивитися на втрати ворога в нашій ділянці, це понад 300 особового складу, тут не піднімається навіть нічого сказати, назвати їх людьми, 300 особового складу і буквально декілька автомобілів, декілька БМП та легкових автомобілів. А це значить, що вони в основному пересуваються пішки. Це на руку нам, тому що поки вони доходять, поки їм вдасться дійти до своїх позицій, а це 10, 15, 20 кілометрів пішки, несучи все на собі, вони вже доволі сильно втомлені, і позицій як таких не так, щоб багато залишилося, адже вже нічні наші дрони, бомбери регулярно розбирають їх укриття.
13 мільйонів, так, Володимире? Я ж правильно озвучую суму, яка потрібна.
Так, ну, потрібна, звісно, набагато більша сума, але це символічна сума. 13-та бригада збирає 13 мільйонів на 1000 днів з заснування Хартії. Це символічна дата і символічний збір.
А є зараз на рахунку майже 4,5 мільйони. Цього замало, звісно. Але якщо ми разом будемо допомагати, будемо донатити, ця сума може змінитися просто на ваших очах. Ви зараз бачите, лунають сигнали повітряних тривог у переважній більшості регіонів. Це що означає? Що ворог продовжує цю кровожадну війну. А що означає це також? Це означає те, що хлопці на передовій, дівчата на передовій будуть лишатися там стільки, скільки це потрібно. Але ж вони не металеві, вони не можуть тримати небо.
Голими руками. Їм потрібні дрони, розвідувальні дрони, які можуть допомогти у важких, надскладних умовах. Це означає, що ми маємо гуртом долучатися до таких зборів, як би нам не було важко. Я на вихідних була в торгівельних центрах Києва, я бачила, скільки там було людей. Мені здається, що ми можемо трішки піднатиснути і виділити зі своїх кишень по кілька гривень для того, щоб долучитися до цього збору. Я бачила, як розважаються кияни та гості міста. Це добре, що життя триває, але не забувайте, що воно триває завдяки тим людям, які зараз в окопах, завдяки нашим оборонцям. То давайте взаємодіяти, поки вони лишаються там, а ми живемо тут, ми маємо донатити, якщо ми не у війську.
І я також нагадаю, шановні глядачі, що ви мали змогу бачити, що роблять з дронами наземними і повітряними хлопці якраз з Хартії. Так, пане Володимире, я ж не помиляюсь, це ж саме ваших рук була справа. Я маю на увазі ось вибиття позицій росіян виключно за допомогою дронів.
Так, це одна з наших останніх операцій, одна з наших останніх місій, коли ми спробували і спробували успішно застосувати одночасно декілька десятків одиниць як наземних різних дронів, наприклад, турель кулеметна на платформі, так і повітряні дрони. І це все створило певні умови для того, щоб далі наші вже піхотинці змогли зайти і закріпитися на черговій ділянці, відсунувши ворога ще трохи далі до кордону.
Тобто, друзі, іншими словами, цей QR-код, який ви бачите на своїх екранах, це не просто ваша пряма, так скажем, допомога хлопцям та дівчатам з Хартії, а ви ще й бачили, що вони з цими дронами в комплексі в тому числі роблять. Пане Володимире, ви коли розповідали про атаки росіян на напрямку, на відтинку, ви перерахували дуже велику кількість засобів, так, пересування в тому числі. У цьому зв'язку я хотів спитати, з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, наскільки взагалі росіяни, так мовити, варіативні у своїх атаках, наскільки вони в такому сенсі сюрпризні і наскільки прогнозовані?
З одного боку, там дійсно доволі прогнозовані дії. Якщо говорити про часові відтинки, то ми бачимо, що є певна періодичність, коли вони висуваються, коли вони проводять ротацію. Те саме стосується обстрілів. Тобто, з одного боку, ця велика машина Вона працює і цей маховик, він крутиться регулярно. З іншого боку, завдяки тому, що в них є практично безлімітний людський ресурс, вони можуть собі дозволити регулярно відправляти по тим самим тропам, де вже лежать десятки загиблих росіян, нові і нові групи, розраховуючи, що з десятків пару людей таки дійдуть і врешті-решт зможуть закріпитися на якійсь ділянці.
Ми маємо завершувати. Єдине, що наостанок хочу ще раз звернутися до наших глядачів, які зараз дивляться пряму трансляцію і які, можливо, перейдуть за YouTube-посиланням і подивляться це відео згодом. Звертаюся до українців, які зараз перебувають на території України, звертаюся до українців, які зараз перебувають за кордоном. Пам'ятайте, що ми дуже чекаємо вас вдома. Поки ви бережете себе і своїх рідних там, будь ласка, пригадайте про хлопців, які тримають кордон, які охороняють нашу країну, які б'ються за неї палко до останнього подиху. Задонатьте, зробіть приємність їм і доведіть, що ми єдина сила, де б ми не були, за кордоном чи вдома. Це дуже важливо. Пане Дмитре, ой, даруйте, перед тим був пан Дмитро. Пане Володимире, наостанок кілька слів для тих, хто нас дивиться. Що ви скажете особисто від себе?
Наостанок я скажу, що окрім можливості задонатити, можна також задзвонити на гарячу лінію 3333 і дізнатися, отримати консультацію, які зараз є в нас вакансії і як ваш цивільний фах може бути корисно застосований у війську.
Це дуже важливо. Донатьте, не будьте байдужими і долучайтеся до наших славетних оборонців. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю «Хартії». Збір триває, і ви можете долучитися до цього збору сьогодні, завтра, післязавтра.